А вчора у школі фотографії мені задали питання, а що все ж таки є оцей кінематографічний кадр? І я зрозуміла, що те, що для мене очевидно, може бути не total clear для когось іншого. Тому давайте підемо від протилежного, давайте подивимось, що не є кінематографічним кадром. Експеримент. Зробимо вигляд, що я просто дівчина, яка хотіла би собі фотосет у Києві. Вбиваємо в Google «портретна зйомка». І що бачимо у запропонованих варіантах? Ці кадри можна назвати кінематографічні? Точно ні. Навіть якщо у них є реставрація подій. Це стандартні сети симпатичних людей на симпатичному фоні, в соціальних масках, заради споживання. З Love Story ситуація буде така сама. І, чесно кажучи, я би не замовила особисто собі подібну зйомку. А що б замовила? Щось, де мене б розкрили як ліричного героя, де мене занурили б у якийсь вигаданий світ, де я змогла би без соціальної маски бути вільною у позуванні та проживанні своєї ролі в кадрі. Сінематику. Цей жанр всього за кілька років набув гіперпопулярності у мережі. Інтернет-видання, пабліки з конкретною естетикою кіно множаться постійно, і успіх в тому, що вони всі набувають популярність. Давайте знов спитаємо, чи виглядають кадри тут кінематографічно? Так. А в чому їх секрет? Як досягти цієї естетики? Отут я знов запрошую на свій курс. Теорія та практика у мистецтві розказати історію, кінематографічна граматика у кадрі. Якщо бажаєш приміряти на себе роль режисера та оповідача, тоді запрошую на свій курс. Приєднуйся, ми тебе чекаємо.